Зелені свята, П'ятдесятниця, Пресвятої Трійці, Зіслання Святого Духа. Це все одне єдине свято. Має чотири назви. І кожна назва логічна і має своє походження. Ісус сказав: «Я іду, щоб попросити Отця Небесного для вас Утішителя, який підкріпить вас, просвітить ваш розум, бо без нього ви не зможете все спізнати». Отут одразу і пояснення. Бог являється себе в трьох особах. Ісус говорить про Отця, який прийшле Утішителя, а Утішитель – це є Дух Святий, тобто це є Пресвята Трійця. Тому і назва Пресвята Трійця. На п'ятдесятий день після Воскресіння відбулося, тому називається П'ятидесятниця. Свято П'ятидесятниця святкувалося ще у Старому Завіті, тому що ми читаємо в Діяннях книзі: у день П'ятидесятниці учні зібралися в єдності, молилися. Тобто день П'ятидесятниці вже був установлений Богом через Мойсея. На п'ятдесятий день після виходу з єгипетського рабства, після Пасхи старозавітньої, Бог сказав: будете святкувати Шавуот, свято тижнів, зіслання Святого Духа. Чому? Тому що Дух Святий у вигляді вогня, блискавок і вогненних язиків зійшов на учнів і просвітив їх розум настільки, що Петро під дією Духа Святого вийшов і проповідував Ісуса Христа, Євангеліє, Його вчення, що того дня три тисячі людей охрестилися. Саме тому цей день ще вважається народженням церкви. Тому зелені свята? Тому що в той день у Старому Завіті Бог сказав, що будете святкувати день урожаю першого і приносити жертву за те, що є перший урожай, літній перший урожай. Приносили зелені галузки. У нас дуже багато язичницького в цих галузках. Ми закладаємо дуже багато сенсу, а сенсу немає там. Воно не приносить щастя, добробут. Щастя, добробут приносить тільки Бог. Тільки в єдності з ним ми отримуємо благословення.
Відкриємо свої серця на дію Духа Святого, який кожного разу хоче відновити обітницю і оживити, і підкріпити наше духовне життя.